Це друга частина, і ми продовжуємо. Справа в тому, що ця жінка працювала в лабораторії геології, і за весь час її роботи сімейство Іванютіної зверталося до неї більше дев'яти разів і отримало більше п'ятисот міліграм отрути. Так, Тамару навчили труїти її батьки. Батьки навчали своїх дітей ще змалку, що матеріальні цінності найважливіші в житті, а ті люди, які їм заважають, їх можна просто позбутися, отруївши їх. Вони труїли всіх своїх сусідів, які їм заважали. Хтось слухав радіо дуже гучно, і вони його отруїли. Хтось не так їм щось сказав, вони також отруїли. В общем, сімейка ще та. Більше сприймала ці поради саме Тамара. Вона мріяла про Волгу, і ця машина здавалася їй верхівкою благополуччя. Після закінчення школи Тамара не поспішала е, знаходити роботу. Вона зайнялася спекуляцією, але це було дуже невдало і її на цьому взяли. Вона отримала судимість, і після цього вона вирішила піти більш перевіреним шляхом і вдало вийти заміж. Її перший чоловік невдовзі після весілля помер. І сорокадвохрічна жінка продала його квартиру та зустріла свого майбутнього другого чоловіка, тридцятип'ятирічного Олега Іванютіна. Він був не таким забезпеченим, як її перший чоловік, але його батьки мали будинок у передмісті Києва. Після весілля Тамарі дуже заважали надокучливі свекор та свекруха, тому вона вирішила швиденько їх прибрати. Після того, як вони померли, чоловік її був у горі, а ось Тамара була дуже щаслива, адже завжди мріяла про власний будинок і господарство. І ось вона це отримала, але так як вона була дуже жадною жіночкою і хотіла зекономити буквально на всьому, вона думала, де б роздобути харчі на халяву. І ось у вісімдесят шостому році вона підробила свою трудову книжку і влаштувалася до їдальні школи номер шістнадцять посудомийкою. Як ви зрозуміли, в Тамари був характер огидний. Вона мала конфлікти з усіма. Також ходили чутки, що вона навмисне псувала їжу, щоб побільше недоїдків забрати до себе додому. В цей час Тамара зрозуміла, що чоловік їй більше не потрібен, тому вже прийшов час і його позбутися. Вона давала йому невеликі дози, тому він відчув весь спектр від симптомів отруєння. Щодо школи, вона позбувалася всіх, хто їй надокучав або якось щось не то їй сказав. Ось так її і спіймали. Незабаром у міліції до Тамари приєдналися її батьки та сестра. Як виявилося, вони отруїли близько сорока людей, тринадцять із них загинуло. Батьки отримали по тринадцять і десять років позбавлення волі, сестра Тамари п'ятнадцять років, а сама Тамара була засуджена до розстрілу. А повна історія вже на каналі Доки Дока, тож приємного перегляду.